Фонтани оживуть. У квітні водограї знову працюватимуть. Аби впорядкувати та привести до ладу шість фонтанів у центрі Львова, з міського бюджету виділили двісті дванадцять тисяч гривень.
Бачите, почали роботи на великому фонтані. Значить, працюють люди на фонтані на Марійській площі. Зараз там питання з електроенергією, пробило кабель. Завтра ми почнемо монтувати там електрообладнання на цьому фонтані. З понеділка монтуємо електрообладнання на фонтанах на площі Ринок.
Зараз на центральному фонтані працюють шестеро робітників. Як тільки відчистять його зовні, візьмуться за внутрішнє обладнання.
Тут труби, звідси струї йдуть, а в них всередині теж там от болото попало.
Що потім пізніше це треба буде. А як це залізти туди?
Та під тиском буде продуватись, прочищатись водою вже, бо туди ніяк не залізти.
Будемо запускали насоси, будемо чистили.
Тобто фонтан буде?
Буде, та по-любому буде. Прошлий рік був і того року буде.
Оберігатимуть центральний фонтан, міліцейський пост та потужна система безпеки. Працюватимуть усі водограї з восьмої ранку і до півночі.